Подружжя Анастасія та Олег Голубовський зі Львова у Житомирі в музеї космонавтики вперше.
Знаємо, що Житомир доволі популярний, особливо що стосується космонавтики, тому вирішили сюди приїхати на екскурсію.
Дуже мені подобається цей музей, особливо для дітей. Я взагалі е, працюю з дітьми, тому я постійно думаю, наскільки класно було б це все для дітей. І е, показати їм так інтерактивно цю історію, показати, як це відбувається, показати моделі. Можливо, це якось їх надихне, і вони захочуть розвиватися в Україну в цій галузі.
За тридцять два роки існування експозиції «Людина і космос» її відвідали близько трьох мільйонів людей, говорить завідувачка історичного відділу Лілія Кавун. Більшість відвідувачів цікавляться експозиціями, які розробляли українські фахівці, каже жінка.
Ми стоїмо біля найбільш популярного експоната нашого музею, біля якого відвідувачі люблять фотографуватися. Це макет у справжніх розмірах другого лунохода, який у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було доставлено на поверхню місяця. І ось в розробці деяких приладів для лунохода брали участь українські підприємства. чотириста колес саме для, для встановлення на луноходах було виготовлено в Харкові на Харківському велосипедному заводі.
Генеральна директорка Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова Ірина Дячук в музеї працює понад сорок років, очолює його дванадцять. Жінка говорить, експериментальна експозиція «Людина і космос» є ровесницею незалежної України. Її відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Ми отримали можливість фактично відображати українську космонавтику, яка на той час була дуже засекреченою. Ми фактично, ну, поступово заводили певні зв'язки, розвивали наукову роботу, відображали українську космічну діяльність в нашій експозиції. І поступово наша експозиція фактично відображала розвиток космонавтики в Україні. Ті виклики, які поклала перед нами, поставила перед нами агресія, змусила нас ще більш детально вивчати історію української космонавтики, намагатися зберегти те, що ми могли зберегти під цей час, і активно розвивати міжнародну діяльність, тому що для нас дуже важливо, щоб наш музей сприймали саме як Національний музей космонавтики України.
Ірина Дячук розповідає, з початком повномасштабної війни експозицію музею побачили у Франції та Литві.
Наша перша виставка во Франції двадцять четвертого серпня минулого року зайняла центральну алею космічного містечка Сіте де ля Спас, тому її оглянуло дуже багато відвідувачів. А в цьому році литовська виставка також відкрилася напередодні Дня Незалежності, і її специфікою було те, що відкриття проходило разом з проведенням телемосту Між колективом Етнокосмологічного музею Литви і колективом Національного музею космонавтики. Ми давні партнери, тому що можна сказати, що це вже п'ята виставка наша у Литві. І там ми представили раритетні наші експонати, які пов'язані з життям і діяльністю Сергія Павловича Корольова.
Наступна країна, де відбудеться виставка експозиції «Людина і космос» – Естонія. Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.